Еклезіаст, який писав це слово, натхнений Духом Святим, він говорить і каже, що коли ти даєш Богу обітницю, то спіши її виконати. І, можливо, ми десь звернулися і казали: Господи, якщо ти, то ми тобі обіцяємо вірою і обіцяю служити в чистій і добрій совісті. Ми обіцяли це нашому Господу. Брати і сестри, як важливо кожне слово, яке виходить з наших уст, воно має силу, воно має значення, воно має вагу. Здається, це ж просто слово, правда? Ми словами сказали, ми словами пообіцяли, але каже, ти цим, якщо не виконуєш, вводиш тіло своє у гріх. Ми розуміємо, коли людина грішить в тілі, грішить своїм тілом, робить якісь безчинства, якісь гріхи і такі речі, які Богу неприємні. Ми розуміємо, це гріх. Але тут написано, каже, не дозволяй устам твоїм.